Григорович Шевченко, вірш «У нашім раї на землі». Виконує учениця 7 класу Дроздюк Софія. У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль ухватить душу. Стане жаль мені її, і зажуруся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим, цієї Матері святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити, вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись: «Це моє, моє!» І дивиться на його, і молиться за його Богу, і йде на улицю гулять, гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро. А подивіться, моє найкраще над всіми.